Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті, місто Житомир, Покровська 271. Сьогодні у нас неділя, сьогодні неймовірний сонячний день, не дивлячись на те, що сьогодні яке у нас 17 вересня. Всім дякую, хто дивиться нас, хто ставить лайки. Нам дуже подобається статистика переглядів, але може і краще, тому пересилайте це відео друзям. Ну і як завжди, в першу чергу подякуємо Збройним силам України. Величезне вам дякую, хлопці і дівчата, хто стоїть зі зброєю, де й не тільки, хто боронить нашу землю, хто робить все для того, щоб ми мали можливість записувати такі ролики, а ви мали можливість їх дивитися і приїжджати до нас купувати автомобілі. Перед тим, як ми почнемо дивитися два ряди автомобілів, я хочу сказати вам про невелику акцію. Вона стосується для тих, хто приходить і ставить автомобілі, приїжджає і ставить автомобілі у нас на майданчику. Отже, CarMarket Online, ви знаєте, що можна розмістити автомобіль не тільки на нашому майданчику, але в наших CarMarket Online. Для цього вам потрібно завантажити чат-бот, завантажити фотографії, надати опис, і протягом місяця ваш автомобіль дивляться потенційні клієнти, а це їх тисячі, тисячі. І це коштує 100 гривень. Але акція передбачає, хто на наступні вихідні приїде до нас на CarMarket, буде ставити свою машину абсолютно безкоштовно, має можливість на місяць виставити свій автомобіль на CarMarket Online. Все легко і просто. Тому, якщо готові, ми пішли дивитися ряди автомобілів і розпочнемо з цього Ford Fusion. Автомобіль 2000, ну точно 2000. Не знаю якого року. 41 тисяча пробігу, це 1,5-літровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, 14 500 вартість цього автомобілю. І зараз я вам скажу, все-таки 19 рік цього авто. Ну, колір і взагалі Fusion виглядає дуже ф'южено. Так, поїхали далі. Далі у нас Renault Megane другого покоління 2007 року, 218 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 5950. Додаткова інформація від власника. Так, не фарбована, ГРМ, ремні, ролики, фільтри, масло, колодки, диски. Авто пройшло TÜV в Німеччині. Тобто все помітно і ми бачимо гарний стан автомобіля. Далі в нас Toyota Avensis заїхала на вихідні 2007 року, 228 тисяч пробігу, це двохлітровий бензин, механіка, 7550. Номер власника покажемо.
Поїхали. Далі. Opel Astra H, 2009 рік, 199 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід Німеччина, один ключ, 5450 ціна. Який же красень. Видно зразу, що не Меган, а що це талісман. Рено Талісман 2016 року, 198 тисяч пробігу. 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 15 300 ціна. І в салоні там все гарненько. Талісман все-таки це преміум сегмент Рено. Далі. ЗАЗ Сенс, 13 рік, 65 тисяч пробігу. Всього-навсього. 1,3 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Офіційно авто придбано в Україні, має два ключі, 3700. Ще один красень – це Chevrolet Malibu 2020 року, 5 тисяч пробігу, новеньке авто. 1,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, 2 ключі, 16 тисяч американських доларів. <laughs> Opel Meriva 2008 року, 220 на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 4950. Так, далі автівка, яку ви полюбляєте, завжди просто показати. Шкода Octavia Tour 2007 року, 233 тисячі пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6700. Opel Astra H 2005 року, 193 тисячі вже набігав. 1,6 бензин, ГБО встановлено, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, 2 ключі, ціна 5200. Peugeot 206, 10 рік, 283 тисячі на одометрі, 1,4 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, має один ключ, ціна 4 тисячі американських доларів. Красунчик, гарнюня, Mercedes C180 1999 року, 196 тисяч пробігу.
1,8 бензин, автомат, 5 місць, задній привід, офіційно придбано в Україні, ціна 3300. Мені подобається ціна. Ах, там же один цей дворничок, да, такий цей тяжкий. На всю лобовушечку. Далі. Hyundai Tucson 2006 року. 193 тисячі пробігу. Чи пробігу, чого цей пробіг, надивився відео. Двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8150. Renault Zoe. 16 рік, 73 тисячі пробігу, 22 кВт. Передній привід, Норвегія, 2 ключі, 10 500. Щось тут є записано, обов'язково прочитаю. Ліве заднє крило підфарбоване. Чеки по обслуговуванню все є. Ох ти, а що це за красень такий? Це ж Opel Astra G 2008 року. 146 тисяч пробігу, 1,4 бензин, встановлено ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, 2 ключі, додаткова гума, 5 тисяч американських доларів. Ну, взагалі, автомобіль просто шикарний. Бо в мене точнісінько такий. Так, є косметичні підкраси, є сервісна книжка, вкладень не потребує, днище оброблено, фільтри і масло, помінна ходова зроблена. Хоч бери і міняйся. Так, далі у нас Шкода Octavia A7 2014 року, 241 тисяча пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 10 900. Peugeot 2008 з панорамним дашком, 206 тисяч пробігу, дизель 1,6 об'єм двигуна, автомат, 5 місць, передній привід, авто з Кореї, має один ключ, 12 400. Chevrolet Nubira 2008 року, 232 тисячі на одометрі, 1,6 бензин, встановлений газ, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 5400 ціна. Ще один Chevrolet. Що це у нас за ряд Chevrolet таких? Почали з Малібу і поїхали тут. Chevrolet Sonic. 16 рік, 115 тисяч на одометрі, 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, США, один ключ, ціна 8400.
Chevrolet Peugeot, Chevrolet Peugeot, Chevrolet Peugeot. Peugeot 207. 2009 рік, 212 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Нідерланди, два ключі, 5650, теж панорамний дах, як і у нас раніше було. Так, нарешті, ВАГ якийсь хоч є. Volkswagen Golf 5, четвертий рік, 183 тисячі на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5200. Така купешечка, трьохдверне авто. Ну і подивіться, який красунчик. Це у нас Passat B8 від Volkswagen, 17 рік, 260 на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Данія, два ключі, додатково є гума, 16 900. Ось мені подобається саме цей Peugeot і ця радіаторна решітка, вона просто витвір мистецтва. Отже, Peugeot 3008, це 2018 рік, 1,5-літровий дизель, 193 тисячі вже набігав, автомат, ціна 20 900, номер власника, затримуємось і показуємо. Fiat Doblo попереду у нас. Автомобіль 2009 року, 248 тисяч на одометрі, це 1,9 дизель, сімимісне авто, механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 5950. Volkswagen Passat B6, це 10 рік, 207 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Данія, два ключі, 7900. Geely GC5. Так хочеться після GC сказати 5. GC5. Geely GC5. 2014 рік, 128 тисяч пробігу, 1,5-літровий бензин, газ, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, 4,5 тисяч доларів. І я навіть не знаю, як називається цей колір, але він просто неймовірно впізнаваємий по всьому світу, напевно. Тільки Geely, напевно, може дозволити собі використати такий колір своїх автомобілів, щоб його бачили за багато кілометрів і розуміли, що такий Geely тільки у вас і все. <laughs> В принципі. І на кармаркеті є ще. Отже, далі Fiat Doblo, вантажівка 19-го року, 150 тисяч пробігу. Це 1,3 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Данії, має один ключ, ціна 10 200. Бачимо, що це вантажівка.
Загубив Миколю, тобто він мене, я тут вже. Ну що, шановні друзі, нагадаю, що CarMarket Online, маєте можливість виставляти свої автівки, не залишаючи її у нас на Покровській 271, на найбільшому авторинку в Житомирській області європейського формату, а маєте можливість то робити в чат-ботів Telegram. Завантажуйте фотографії, завантажуйте опис, 100 гривень то коштує протягом місяця. Ну, а у нас стартує акція. Наступні вихідні, якщо ви приїжджаєте і ставите автівку у нас на кармаркеті, абсолютно безкоштовно на місяць ми її виставляємо на CarMarket онлайн. Ми їдемо далі і далі покажемо вам цей невеличкий ряд, але тут автомобілів 15-20 є. І зараз дивимось першу, це Mazda 6 2006 року, двохлітровий дизель, шестиступінчаста коробка, механіка, пробіг 328 тисяч, номер власника показуємо. Ну, виглядає зовні взагалі суперово, тонована, гарненька, в гарному стані. Поїхали далі. Далі у нас це автомобілі, до речі, які приїхали на вихідні. Сьогодні неділя. Далі у нас ВАЗ 1118, 2007 рік. 165 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, є встановлене ГБО, механіка, ціна 2200. Дружина побачила, скаже, така маленька, давай купимо. Ну, вона в автомобілях так розуміється, як і я, в принципі. Я, може, трошки більше знаю марок авто. Далі, Volkswagen Touran, 2011 рік. 193 тисячі на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 11 200 хоче власник за цю автівку. Далі у нас знов Volkswagen, тільки вже Шаран. 2002 року, 327 тисяч вже набігав, 1,9 дизель, механіка, це семимісне авто. Передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5250. Такі мінівенчики пішли у нас. Peugeot 5008 2010 року, 185 тисяч на одометрі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7350. І додаткова інформація є від власника. Зараз я її вам розповім. Авто не фарбоване, проведене повне ТО. Ну, я думаю, що дуже важлива інформація. Кому сподобався цей автомобіль. Далі у нас Subaru Forester. 14 рік, 178 тисяч на одометрі, 2-літровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід. Швейцарія, має два ключі, ціна 13 999. Теж іду дивитися інформацію від власника. І тут у нас написано не фарбована. Так, фірмове СТО Супер Авто. Віршами вже заговорив.
Kia Rio 2006 року, 280 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Бельгія, один ключ, 4300. Коли я чую слово Ріо, зараз одразу згадую серіал «Паперовий будинок». Там був Ріо. Хто не бачив, подивіться, гарний серіал, ну перша, друга частина. Добрий день, Nissan Altea. Чи що це у нас? Ні, це Примера якась. Пам'ятаєш, були вони два вийшли. Опускай нам листочок зразу. Саня, пусти листочок, зразу розповімо. Примера, так. 2003 рік, 201 тисяча на одометрі, 2,2 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Чехії, 4,5 тисячі американських доларів. Ось цей дизельок, який працює дуже справно. Навіть Коля вам покаже його зсередини. Шкіряний салон. Примери, вони взагалі космічні, такі на той рік випуску. Ця торпеда просто отака от. Заходить на двері і працює. Ми поїхали далі. Поки хлопці дивляться авто, у нас Mitsubishi Pajero Sport 2007 року, 170 тисяч на одометрі, 3-літровий бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, 10 500. І я згадую покатушки з Деном на Pajero Sport. Там трошки він був перероблений, але це найкраще авто для їзди на незрозумілих дорогах і по полях. Це топчик. Ford C-Max 2011 рік, 194 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 5200 ціна за цей Ford. Додаткова інформація від власника, зараз я скажу, якщо вона є. Ні, немає, поїхали далі. B6 в седані 8 року, 245 тисяч пробігу, 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, ціна 7450. І я бачу додаткову інформацію від власника. Так, на 112 500. Угу. 12,5 тисяч. Цеп, замінна цеп масла, фільтри масла в коробки. На 125 тисяч, напевно. Тому що я не знаю, щось. А, можливо, 12, напевно, 12,5 тисяч тому замінено цеп, масло, фільтри і масло в коробки. Да, напевно, 12,5 тисяч тому. Тобто ще ресурс там по 100 тисяч.
Ну, масло то ні. Але в коробці теж 100 тисяч, цеп теж десь приблизно 80-100 тисяч. Так, Nissan Micra, 11 рік, 175 тисяч пробігу, 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова ягума, ціна 4500. Daihatsu Terios 2007 року, 192 тисячі пробігу, 1,5-літровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, має 2 ключі, ціна 7 тисяч американських доларів. Який же колір, який же колір. Бризги шампанське, слонова кістка, кремовий. Можна називати це по-різному, для нас він просто беж для чоловіків. І це у нас Тюран 14 року з 267 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 7 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 11 500. Айвері можна ще на нього говорити. Hyundai Tucson 2008 року, 187 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, встановлено ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі, ціна 8550. Є додаткова інформація від власника, і ми скажемо, що тут газ, бензин, заміна масла і фільтрів. Так, Volvo 80 в мега крутецькому салоні, шкіряному. Сидіння там топчик, 12 рік, 197 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Європа, один ключ, ціна 8200. Ну і залишилось у нас дві автівки в цьому ряді і будемо завершувати. У нас Hyundai Tucson 2006 року, 186 тисяч пробігу. Це двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі. 8450. Ми бачимо, ну, не знаю, я не спеціаліст в цій справі, але або сидіння перешити, або вони нові, або власник так піклувався про це авто, ну виглядають вони просто мега шикарні. Ти, Коля, можеш показати так через скло, спробувати показати сидіння цього авто? Ну, виглядають відсвічує. Але, можливо, побачили. Ну і завершуємо наш огляд сьогодні електромобілем. Це Tesla Model 3. Автомобіль 2020 року, друзі, увага, 13 тисяч кілометрів пробігла ця 55 кіловатна електричка. 5 місць, задній привід, США, 2 ключі, ціна 26 200.
Ну і в принципі все на сьогодні. Я думаю, що інформації вистачить. Кому мало оглядів авто, заходьте в наші соціальні мережі, є ми абсолютно у всіх, і у нас є сайт. Тому, будь ласка, на сайті ви зможете подивитися автівки не тільки ззовні, а ще й обов'язково всередині. Там ми фотографуємо камери 360, де ви маєте можливість обертати, дивитися повністю салон автомобіля. Не забувайте про Car Market Online, де ви теж можете подивитися автомобілі, і там вказаний номер власника авто, і ви зразу напряму йому телефонуєте і домовляєтеся. Ну а на цьому все. Будемо завершувати. І я звертаюсь до всіх вас, шановні українці. Ми, величний народ, робимо все для того, щоб наблизити перемогу. Якщо ви того не робите, то ви або не українець, або ви не знали, що у нас війна в країні. Обов'язково робіть професійною своєю діяльністю. Обов'язково робіть все, щоб допомогти хлопцям мати все для того, щоб мочити тих орків. Це не їм потрібен автомобіль, це нам потрібно, щоб у хлопців був автомобіль. Це не їм потрібні якісь спеціальні автомати, ну не буду говорити, спеціальне озброєння, яке повинно знищувати орка. Це нам потрібно, щоб у хлопців були ці засоби для знищення. Тому робимо все, збираємо по максимуму, хто може донатити, збираємо гроші. І, до речі, хочу сказати, що саме позавчора відбулася гарна акція в місті Житомир. Мені пощасливило вести цю акцію. Ми збирали кошти для Марічки. Марічка, вам привіт. Приїжджали пацки з Франика, і ми зібрали всі разом. І Кармаркет дуже долучився до цієї акції. Ми зібрали 500 000 гривень. Тому, коли будете чути слово Марічка і пісню від пацки з Франика, о, Марічка, у нас всіх, хто там був, асоціація вже саме з Марічкою. Додаткова інформація на благодійному фонді АМО, тому що це армія, міць, мужність і озброєння. Все подивитесь, почитайте. Якщо десь бачите збори, обов'язково долучіться, тому що це буде мега круті цукерки і подарунок для флоту Російської Федерації. Тому, друзі, всі робимо все для того, щоб наблизити перемогу. Я, Павло Логінчук, кажу вам до зустрічі. Зустрінемось на наступному тижні. Пока. Слава Україні!